Виконуємо номер двісті тридцять дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Порівняй. Завдання перше. чотири п'ятих тонни і сім центнерів. В одній тонні десять центнерів. Знаходимо чотири п'ятих тонни. Для цього десять ділимо на п'ять і множимо на чотири. десять поділити на п'ять – це буде два, і множимо на чотири – вісім. Отже, маємо вісім центнерів. вісім центнерів і сім центнерів. вісім центнерів більше. Ну, відповідно, переносимо наш знак більше у нашу умову. чотири п'ятих тонни більше, ніж сім центнерів. Завдання друге. три десятих центнера і двадцять дев'ять кілограмів. В одному центнері сто кілограмів. Знаходимо три десятих. сто ділимо на десять і множимо на три. сто поділити на десять буде десять, множимо на три – тридцять. Отже, порівнюємо тридцять кілограмів і двадцять дев'ять кілограмів. тридцять кілограмів більше. Переносимо знак більше в нашу початкову умову. Отже, три десятих центнера більше, ніж двадцять дев'ять кілограмів. Завдання третє. одна десята тонни і дев'ять десятих центнера. В одній тонні тисячу кілограмів. Знаходимо одну десяту тонни. Для цього тисячу ділимо на десять і множимо на один. Це буде сто кілограмів. Переводимо в одному центнері сто кілограмів. Знаходимо дев'ять десятих центнера. Для цього сто ділимо на десять і множимо на дев'ять. Це буде дев'яносто кілограмів. Ну, а тепер порівнюємо сто кілограмів, це в нас одна десята тонни, і дев'яносто кілограмів, це у нас дев'ять десятих центнера. сто кілограмів, зрозуміло, що більше. Переносимо знак більше у початкову умову. Отже, одна десята тонни більше, ніж дев'ять десятих центнера. Завдання четверте. три п'ятих тонни і шість центнерів дванадцять кілограмів. В одній тоні тисячу кілограмів. Знаходимо три п'ятих тонни. Для цього тисячу ділимо на п'ять і множимо на три. Це дорівнює шістсот кілограмів. Переводимо в кілограми шість центнерів дванадцять кілограмів. В одному центнері сто кілограмів, у шести центнерах шістсот кілограмів, да плюс дванадцять маємо шістсот дванадцять кілограмів. Значить, шість центнерів дванадцять кілограмів дорівнює шістсот дванадцять кілограмів. І тепер порівнюємо. три п'ятих тонни – це шістсот кілограмів, шість центнерів дванадцять кілограмів – це шістсот дванадцять кілограмів. шістсот кілограмів менше, отже, і три п'ятих тонни менше, ніж шість центнерів дванадцять кілограмів. П'яте завдання. вісім центнерів п'ятдесят кілограмів і сімнадцять двадцятих тонни. В одному центнері сто кілограмів, у восьми центнерах вісімсот кілограмів, да плюс п'ятдесят – вісімсот п'ятдесят. Отже, вісім центнерів п'ятдесят кілограмів дорівнює вісімсот п'ятдесят кілограмів. Тепер знаходимо сімнадцять двадцятих тонни. В одній тонні тисячу кілограмів. Тому тисячу ділимо на двадцять і множимо на сімнадцять. тисячу поділити на двадцять – це буде п'ятдесят, і множимо на сімнадцять буде вісімсот п'ятдесят кілограмів. Тепер маємо вісімсот п'ятдесят кілограмів – це вісім центнерів п'ятдесят кілограмів, і сімнадцять двадцятих тонни теж вісімсот п'ятдесят кілограмів. Ставимо знак дорівнює і переносимо його в початкову умову. Отже, вісім центнерів п'ятдесят кілограмів дорівнює сімнадцять двадцятих тонни. І шосте останнє завдання. сорок дев'ять п'ятдесятих тонни і дев'ятсот вісімдесят кілограмів. В одній тонні тисячу кілограмів. Знаходимо сорок дев'ять п'ятдесятих тонни. Для цього тисячу ділимо на п'ятдесят і множимо на сорок дев'ять. тисячу поділити на п'ятдесят – це буде двадцять. двадцять множимо на сорок дев'ять буде дев'ятсот вісімдесят кілограмів. Отже, сорок дев'ять п'ятдесятих тонни – це дев'ятсот вісімдесят кілограмів. І справа у нас дев'ятсот вісімдесят кілограмів. Ставимо знак дорівнює. Переносимо знак дорівнює в нашу умову. Отже, сорок дев'ять п'ятдесятих тонни дорівнює дев'ятсот вісімдесяти кілограмам.